Шановні вчителі, батьки, гості, я вас вітаю з початком навчального року, святом Днем знань. Це дійсно свято мудрості, добра, людяності. Діти, сьогодні у вас дуже вирішальний і складний час. Ви сьогодні вперше переступаєте поріг закладу, переступаєте поріг класу, відкриєте перший свій підручник, перший свій шкільний зошит. Я вам бажаю, діти, знайти велику кількість справжніх друзів, дати відповіді на всі ваші питання, бути розумними, мудрими і не забувати батьків, вчителя поважати і, звичайно, свої можливості тут презентувати і показувати. Шановні вчителі, я дякую вам за те, що ви не тільки научите дітей вчитися, а й виховаєте справжніми патріотами їх нашої держави. Шановні батьки, я вам бажаю міцного здоров'я, терпіння, вірте в сили своїх дітей. І тільки разом ми виховаємо успішну дитину. Я вам дякую за те, що ви підтримали нашу акцію 1 вересня без квітів, а допомога Збройним силам України. Дорога шкільна родина, ми маємо пам'ятати постійно, завдячуючи кому ми тут можемо на подвір'ї закладу святкувати День знань, День 1 вересня. Ми маємо не тільки пам'ятати, ми не тільки маємо вірити, ми маємо допомагати, бо тільки разом ми прийдемо до спільної перемоги. Я хочу подякувати всім нашим випускникам, батькам і всім воїнам, які зараз дають можливість нам перебувати тут. Я дякую за ранок, за день, за вечір. Я дякую за Україну. І в нас уже стало традиційно. Перший дзвоник дзвонить дівчинка-першокласниця, батько якої на фронті. Сьогодні в нас дзвонити дзвоник буде 7 дівчаток-першокласників. Всі їхні батьки Воювали і воюють зараз на фронті. Ми дякуємо всім. Слава Україні!
Оплески, оплески нашим першачкам!
Рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас.
Солдате, за життя, що сходить сонце в нас на небосхилі. За те, що в ці важкі для нас часи сьогодні ми у рідній школі.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Дякуємо, що до школи зможемо ходити, щоб уроки славно вчити.
Шануйте правди силу, бо вона веде до миру.
Пісні вчить про Україну, бо вона одна єдина. Дякуємо Збройним силам, разом прийдемо до миру. Станемо на захист світу, хай буде побільше сміху. Дякуємо, що бачимо, як сходить сонце над Україною. Тільки разом все здолаємо, перемоги лиш бажаємо.
Бурхливі, шалені оплески нашому першому шкільному дзвонику.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.